Доброго ранку, країна! Зараз ми хочемо, щоб всі дівчата підійшли до своїх екранів і знову взяли з собою ті ваші плакати, які просто вкриті просто вашою помадою. А на плакаті одне і те саме зображення. Олег Кензов. Сьогодні в нашій студії, будь ласка, живесенький, красивий.
Олежик, привіт тобі.
Доброго ранку з самої позитивної студії країни, самим позитивним ведучим. Я, чесно, вже тут е, сижу деякий час і просто ржу. <laughs>
<laughs> Отакі ми, ми смішні сьогодні, да?
Да.
Ні, в принципі, ми те саме робимо кожного ранку.
Ні, ну я, слухай, я вже вибачила, що я завжди тебе така на підборах зустрічаю, в сукні, з макіяжем. Сьогодні трошки ні, але в нас сьогодні, ну, такий день. В нас сьогодні свято.
Ні, ну, але ти, ти сьогодні не- незвичайна.
Такою ти мене ще не бачив, правда?
Незвичайна, але гарна.
Слухай, а, живуть у мене друзі у Москві і кажуть, що щось надзвичайно часто тебе там стали бачити.
Що може бути гарніше?
І мене запитують, ти не знаєш, що він тут робить? То давай доповідай.
<laughs> Ну, точно не будую.
А, не буду.
<laughs> Це вже добре.
Фух.
До речі, е, зараз сидимо в студії, а ввечері в мене <laughs> поїзд на Москву.
А що таке? Що ти там забув?
Знову на, на сім днів туди їду. Е, Цього разу у мене фотосесія в Москві, потім зустрічі, зустрічі, зустрічі з відомими людьми.
Ти що, зраджуєш нам?
<laughs> Ні, не зраджую. Е, Потім презентація.
Точно? Бо мені ж розкажуть, все розкажуть.
Тобою займаються. Москва, Москва там щось хоче з тебе зробити.
Ні, мною займаються, м, але ну, з- із Москви люди так займаються мною, і тут. Ми якби живемо на два міста – Київ, Москва.
Ну ти ж колись нам навіть сказав, що тобі вже замало місця в Києві, що тобі тут немає де розгорнутися. То тому ти вирішив до Москви поїхати?
Ну, там просто можливості збільшуються набагато, і там є куди рости.
Більше.
В принципі, та, там...
Тобто, от, наприклад, переб'ю, пам'ятаєте, м, минулого разу, коли я був на Гутен Моргені, е, звучала така штука, мрія е, записати пісню з Домініком Джокером.
Угу.
Зараз я мрію написати пісню <laughs> і принести Домініку Джокеру. Тобто за сумісний трек ми вже домовилися.
Ага. Клас.
Тобто мрії здійснюються. Бачиш, як
Здійснюється, так,
Продовжують
воно буває.
збуваються.
здійснюватися, що саме цікаве.
А хто наступний буде твоєю мрією для дуета?
Ой, для дуету, ну не знаю, ну Ашер непогано було б.
В принципі, так.
<laughs>
Ну що, я думаю, що наступного разу, коли з'явиться Кензов в нашій студії, то, може, можливо, буде вже з Ашером.
Слухайте, а якщо ти все ж таки вдасться тобі і будете там кліп знімати, запроси мене, будь ласка, я,
Ні, можна з Вікою записати сумісну пісню, я вважаю.
я не співаю.
Можна, але дорого. Дивись, у тебе є своя група.
Так, Угу.
Принципова зміна називається.
Угу.
залишається.
І що? А як ти встигаєш?
Які принципов... принципові зміни, які там?
А, ну, там зараз важко сказати, що якісь принципові зміни є, тому що е, весь час я витрачаю на себе.
Угу.
Тобто зараз потрібно, ну, я, поваж... е, я, скажімо так, вважаю Ну, головним зараз себе підняти на достатній рівень, щоб е, якби вже розправити крила і можна було займатися групою.
Все ж таки сольний проєкт. Угу.
Тому що якщо зараз е, розпилятися, то не вийде нічого.
А хлопці вірять?
Ну, хлопці вірять, на, на те воно і дружба, але ну так, бувають
Ображені, мабуть, так?
Ну,
різні розмови, трохи ображаються, звісно. Ну, що я можу вкоїти?
а, до речі, літом ви знімали спільний кліп, так?
Він є, вже є, вже зняли.
Вже є. Щось ми відстали трішечки, а? Віка, чого ти не кажеш, що кліп є?
А я хочу запитати, а що в тебе дівчина є, до речі?
Я Ашера дивлюся.
Є, <laughs> все нормально.
А я про своє, знаєш?
І просто це, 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 це через
<laughs> Пісні, кліпи. А дівчина є в тебе, так?
Є, є.
пісню, що ми слухали з Вікою, про те, що в тебе було там щось з живим, живою людиною.
А, да, секс з настоящим чоловіком.
Ну ось з цього приводу Віка і зацікавилася.
Ага.
Ні, просто е, от ця пісня, <laughs> просто було цікаво, знаєте, е, сиджу, дивлюся телевізор і кліпи. Е, всюди артисти такі сексуальні, все в них так класно, вони прям апологети секса.
Угу.
Я думаю, потрібно людям сказати правду. І написав пісню про перший статевий <laughs> досвід чоловіка. Нічого не зрозуміло, але ти крутий.
Ага. Ну, смішно.
Ні, ну а що, ну чесно, просто да, от всі.
І нічого не смішно. А що?
Ну а що, правильно, у когось тридцять, нормально.
Давайте візьмемо слухавку, хтось додзвонився вже до тебе.
Ух ти.
Алло?
Доброго ранку. Доброго ранку.
Алло.
Пронто?
Guten Morgen!
Алло, алло, як вас звати?
Доброго ранку.
Як вас звати? Доброго ранку.
Максим.
Максим, звертайтеся до нашого гостя.
Ух ти.
Алло.
Ваші
Ми
Да, да.
питання.
чуємо вас, кажіть, ми чуємо вас.
А я хотів спитати, а я тут недавно чув, що Олег почав співати пісні, пісню Козловського Віталіка одну. А от минулого тижня у вас був Віталік і говорив про те, що, в принципі, от пісню його виконує вже Олег.
Ой.
А, я зрозумів питання.
Дякуємо.
Дякую, Максим. Е, Я відповім, е, що е, всі пісні Віталіка я співати не буду.
Так.
По-перше, я не маю на це ніякого морального права. А, по-друге, ну, взагалі, ну, Віталік — це е, вже досить такий успішний виконавець, в якого є свій творчий шлях. І, наприклад, такі пісні, як «Пінаколада» або пісні там «Холодна ніч».
Угу.
Ти ж саме хоч знаєш, знаєш, це Віталіка пісні, до речі, які я дуже поважаю, і, тобто, співати я їх не збираюся, тому що це його пісні. А як с- Так.
І це навіть якось не тактично, мабуть, так?
А як сталося взагалі?
Було б.
Е, Мені зателефонував, як завжди, Ігор Васильович, тому що ми спілкуємося, і запропонував пісню.
Угу.
Я послухав, я не чув її у виконанні Віталіка, цю пісню.
Оцю знаєш, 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 добре знаєш.
Ні, «Київський вечір». <laughs> От, мені пісня дуже сподобалася, вона класна, думаю, ну чому б не спробувати.
Ага, так.
Тим паче, що сам Кондратюк якби дзвонить, тобто він е, пряме відно...
Угу. А йому відмовляти не можна, так?
Це по-перше.
В принципі, так.
<laughs> А, а по-друге, тобто він має пряме відношення до цього, і я дуже довіряю йому.
Ну так.
Угу.
Ну, якби мені сподобалося, ми пішли до Бебешка, написали мінусовочку, е, записали пісню.
А, тобто трошки переробили її, так?
Е, так, я її виконав на прямому ефірі X-Factor, отримав свій прямий ефір,
Угу.
Угу.
отримав можливість знову побувати на
Так.
На сцені, так.
X-Factor, е, заспівати пісню, яку мені подобається, воно, знаєте, як кажуть, дають, бери, б'ють, тікай.
Ну так, так, так.
Так, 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 так.
Так, і, а і потім з боку Козловського були якісь закиди на твою адресу?
Ні, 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 я, ну я не чув, принаймні.
Що ось.
Слухай, Олешка, ми також, можливо, хтось не чув цю пісню у твоєму...
Зараз у нас Козловський на зв'язку. Віталік, доброго ранку. Що ти хотів сказати, тільки, будь ласка, в форматі.
Пі...
Жартуємо. Ми знаємо, що зараз у тебе буде пісня, яку ти представиш наживо, зіграєш в нашій студії. Там щось кажуть про, про те, що не треба вживати дуже багато пива на ніч, так? Щось таке, да, там тематика? Наше, наше ложе превратится в море, вот это вот.
Ні, пісня, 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 пі, пісня мокра.
А, мох...
А, або просто мокро.
Пі- Ця пісня також, знаєте, вона як «У мене був секс», але в гарній формі.
У меня был энурез. Отак дуже. Да. Да, да. Давайте просимо на, на нашу сцену Віталіка.
Займай місце на сцені тоді.
Він вже, вже Козловського хотів запросити.
О, все. А ось за це ти можеш, до речі, отримати.
Олег Кензов, мого кращого, ліпшого друга дві тисячі дванадцятого року. Виправився?
У, так, так, так.
Все.
Олег Кензов на сцені Гутен Морген.
Слухаємо.
Зустрічайте.
Чу.
Для всіх, хто має серце. Я тону в твоих глазах, словно в море синем. Нет уже пути назад. Пред тобою я бессилен, прикоснусь к твоим губам. Этот нежный ток по коже, он сведет меня с ума. Я так хочу быть осторожным. Вскоре наше ложе превратится в море, где утонем мы с тобою, крепко за руки держась. Море унесет тебя волною, я за тобой ныряю в море, ведь наше море — это страсть. Достучаться до небес, словно в старом фильме. Снова умер и воскрес. Я люблю тебя так сильно, ты дрожишь в моих руках. Этот нежный ток по коже, он сведет меня с ума. Я так хочу быть осторожным.
Вскоре наше ложе превратится в море, где утонем мы с тобою, крепко за руки держась. Море унесет тебя волною, я за тобой ныряю в море, ведь наше море — это страсть. У-у-у, крепко за руки держась. Наше море — это страсть. Вскоре наше ложе превратится в море, где утонем мы с тобою, крепко за руки держась. Море унесет тебя волною, я за тобой ныряю в море, ведь наше море — это страсть. Вскоре наше ложе превратится в море, где утонем мы с тобою, крепко за руки держась. Море унесет тебя волною, я за тобой ныряю в море, ведь наше море — это страсть. Вскоре наше ложе превратится в море, где утонем мы с тобою, крепко за руки держась.
Олег Кензов! На сцені Гутен Морген.
Дякую.
Олег?
Слухай, Олежка. Ну ти, е, як і завжди, не розчарував. От чесно тобі кажу, чудова пісня.
Я, я, я
Просто е,
Е, Чудова.
відчуваю, да.
подобається, коли е, подобаються пісні, які сам написав. Тобто «Київський вечір», вона, звісно, класна, але м, мені якось все одно м, незручно співати пісні, які не я написав.
Угу.
А тут моя музика, мої слова.
Ой, клас, клас.
<laughs>
А я вже питала, в тебе є дівчина?
Так, все нормально.
А що ти ще ввечері сьогодні робиш? Та, не?
Добре, я жартую, ну, я жартую, то я так просто. Ні, отака пісня, клас.
А,
І ти чудовий, клас.
Дякую.
буквально два слова. А, скажи, пожалуйста, московская публика, а, как тебя принимала?
А, до речі, круто, і цього разу зараз їду, виступаю також у клубі двадцять дванадцять, називається, в центрі Москви.
Угу.
А, це вже не перший мій виступ там, до речі.
Угу.
І що саме цікаве було, а, Людей сто не пропустили просто до клуба.
Угу.
В Москві велика також група підтримки.
Угу.
Зал був повний, всі качали, всі слухали, всі танцювали, круто, автографи, фотки. Тобто мені дико було. Я думав, що в Москві, ну хто там прийде на мій концерт в Москві?
Короче, чувствую, ребята, будет следующая картина. Такая же, как, как с Иваном Дорном, когда приезжают к нам россияне, говорят, а это, это же наш артист.
О.
То так и про Кензова будут говорить, а это, а это же наш, это же наш.
Ага. Він наш, він наш. Він мені пообіцяв, що він не зрадить
Смотри.
Ні-ні-ні.
Україні. Тому все, ми слово з тебе взяли.
Дивись, цілуй рідну землю, ось тобі квіти від наших фанатів.
Дякуємо, дякуємо тобі, що завітав до нас у гості. Приходь іще, не забувай про, ну, де ти з'явився взагалі, де народився, тому, знаєш, Москва Москвою.
Я... Я не забуду.